Доброго ранку, мої любі друзі!
Малята, ми сьогодні отримали посилку. Вам цікаво, що там? Тоді відгадайте загадки.
І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять, бо я добра. Подумали? Здогадались? Вірно, це картопелька.
Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик. Червоненький я на вроду, хочу борщик із городу. Що це? Так, це бурячок.
А хто мене роздягати береться, той слізьми умиється. Вірно, це цибулька.
Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Що це? Так, звичайно ж, це капустинка.
Наступна загадка. Що то за голова, що лиш зуби та борода? Так, вірно, це часничок.
Є солодкий і гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожен його знає. Що це? Звичайно ж, це перець. У нас солодкий, але є ще гіркий.
Цю загадку ви вже, мабуть, чули. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Здогадалися? Морквинка.
Ось вона. Дітки, а скажіть, як це все можна назвати одним словом? Звісно ж, це овочі. А де вони виросли? Так, на городі. Починаючи ранньою весною, люди працюють на городі. Скопують, сіють, саджають, сапають, доглядають, поливають. І все це заради того, аби зібрати ось такий урожай. А чи зможете ви впізнати овочі за тінню? Давайте перевіримо.
Впевнена, що ви справились. Подивіться на овочі, які лежать на тарілочках. Давайте ми їх обстежимо. Це у нас що? Так, перчик, а це молодці, морквина. Якого кольору перець? Так, червоний, а морквина оранжева або помаранчева. А ще ми кажемо молодці, жовта гаряча. Якої ж форми наші овочі? Так, морквинка схожа на видовжений трикутник. А перець? Дивлячись, з якого боку дивитись. Якщо ось з цього, то тут він схожий на круг. А ось так більше на прямокутник. Давайте ми обстежимо твердість цих овочів. Морквина дуже тверда. А перець, він такий тверденький, але, бачите, прогинається. Ось, коли я натискаю своїми пальцями, він прогинається. А давайте ми розріжемо і подивимося, що в них всередині. Для цього ви скажете, щоб допомогли вам ваші матусі чи татусі, бабуся чи дідусь, хтось з дорослих. Так, ось така у нас морквинка. І ось так виглядає перчик. Ось подивіться, яка морквина. Вона суцільна, трішечки колір, бачите, відрізняється, всередині вона темніша, зовні світліша. І тверда, скрізь повністю тверда. Немає ніяких насінин. А перець, ось, бачите, він такий рухається м'якенький. Всередині пустотілий і має багато, ось я зараз розріжу, Що він має? Ось це насінинки. Бачите? Ось це насіннячко, якщо зараз висушити, то навесні можна посіяти і виросте розсада, яку ми посадимо на городі, і виросте ось такий красивий перчик. Дітки, ще морква – це коренеплід. Вона росте в землі. А перець росте на кущику над землею.
А зараз я пропоную нам пограти в гру вершки і корінці. Якщо овоч росте у землі, ми тупаємо ніжками. Якщо овоч росте над землею, ми плескаємо в долоньки. Зрозуміли? Почали! Молодці. Теж відгадали. Знову молодці. Вірно. Розумнички. І тут справилися. Молодці, малята.
Як ви вважаєте, овочі корисні? Так. А чим? Молодці, у них дуже багато вітамінів і поживних речовин, які допомагають нашому організму покращувати імунітет, бути міцними і не хворіти. Ви вже знаєте, що вітаміни мають імена. Хто згадає, які саме? Так, це вітаміни А, Б, С, Д, Е. Молодці. Ось, наприклад, вітамін А є у помідорах, перці, огірках, моркві, капусті, зеленому горошку. Вітамін Е у гарбузі, помідорі, шпинаті, брокколі. А на вітамін С багаті капуста, солодкий перець. Допоможіть хлопчику знайти зайве та поясніть, чому так. У нас тут зібрані овочі, а лимон – це фрукт, тому зайвий лимон. А тут що зайве? Зверніть увагу на форму. Звісно, зайвий помідор, тому що усі овочі овальні, а помідор круглий. Наступна картинка. Що тут зайве?
Так, зайвий часник, тому що він відрізняється кольором. Знайдіть тут зайве. Усі овочі круглої форми, крім кабачка, тому тут зайвий кабачок.
Подивіться, діти, які красиві овочі подарувала нам осінь. Давайте ми їх законсервуємо за допомогою аплікації. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, з якого вам батьки допоможуть вирізати шаблон банки. А ще нам потрібно кольоровий папір зеленого і червоного кольору, клей, ножиці, серветка і клейонка для нанесення клею. З червоного паперу ми вирізаємо квадрати, це будуть помідори, а з зеленого ми вирізаємо прямокутники, це будуть огірочки. На минулому занятті ми вже повторювали, як вирізати круг з квадрата. А сьогодні ми закріпимо цей прийом. Ось так плавно обрізаємо кути. Ось у нас є круг, це буде у нас помідор. Таким чином ми вирізаємо з прямокутника овал. Це будуть огірочки. Після того, як ми вирізали помідори і огірочки, ми викладаємо їх на шаблон банки. Залишається лише приклеїти. Ось такі заготовки на зиму вийшли у мене. А тепер з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт.
А посилку з овочами ми віддамо на кухню. І коли дітки прийдуть у садок, кухарі приготують щось дуже смачне та корисне.